Зазвичай на цьому каналі ми розбираємо книжки, які залишили по собі щось хороше, не обов'язково приємне, але важливе. Але є книжки, після яких лишаються не цитати, а купи пепелу і зламана історія. Не тому, що вони гарні, а тому, що їх сприйняли серйозно, бо часом достатньо одного ображеного чоловіка, який погано спить через жінку, і в результаті палають цілі села. І сьогодні якраз такий випадок. Книга, яка стала прикладом того, що буває, коли особиста образа лягає на добу страху, цензури і релігійної істерії. Це не філософія, не роман і точно не класика. Це «Молот відьом», офіційний довідник з тотального психозу. Автор – обмежений монах, сюжет – мене не люблять жінки, отже вони служать дияволу. Наслідки – десятки тисяч трупів. Уявіть світ, де зіпсований врожай – це не природа, а сусідка Марфа, бо вона дивно дивиться, де кішка – це сатана з пухнастими лапками. І якщо ти в поганому настрої, тебе можуть спалити на великому багатті і все село прийде дивитись. Вітаємо! Це пізнє середньовіччя, де не знали, як користуватися туалетним папером, зате добре знали, як палити бабусь за поганий врожай. Навіть інквізитори з їхнім багатим досвідом вигаданих злочинів і надуманих провин не наважились би написати щось настільки токсичне, як «Молот відьом», головну настільну книгу для параноїдальних збочинців. Автор Генріх Крамер, домініканський монах і головний фанат боротьби з відьмами. Людина, яку, між іншим, вигнали з Інсбрука, таке собі церковне ПТУ, за психічну нав'язливість і дивні методи допиту. Але замість того, щоб зупинитись, він вирішив написати книгу. Класика. Тебе ніхто не слухає, напишу маніфест. Допомагав йому або не допомагав Якоб Шпренгер. Його ім'я на обкладинці, але багато істориків кажуть, що він би і сам здивувався, побачивши себе в співавторах. Тобто, буквально, я просто стояв поруч. Книга вийшла в 1486 році і одразу стала хітом серед тих, хто не любить котів, жінок і здравий глузд. Це був не просто текст, це була методичка, як виявити, допитати і спалити відьму. І все це з посиланням на Біблію, теологію, легенди, а головне на уяву автора. Церква, між іншим, книгу не схвалила офіційно, але й не заборонила. Так, була пісулька від папи Інокентія VIII, але вона не про книгу, а про загрозу чаклунства. Крамер взяв її, вставив на початок і все, наче папа особисто написав передмову. В сучасному світі це б назвали репутаційний паразитизм. А тепер трохи статистики. 60 тисяч жертв. За оцінками істориків Брайана Левика і Рассела Робінса, від 40 до 60 тисяч людей було вбито внаслідок полювання на відьом. І так, більшість із них були жінками, самотніми, розумними, незалежними або просто такими, що відрізнялися від маси. І це в очах суспільства вже привід для підозри.
Топ-10 тверджень з молота, які хочеться зачитати стоячи в казці від абсурду. Перше. Відьми крадуть чоловічі статеві органи, зберігають їх у гніздах, де ті ворушаться як черви, а потім годують їх вівсом або іншим кормом. Автор навіть наводить очевидців, які бачили до десятка пенісів в одному гнізді, які нібито реагували на голос господині. Це не фантастика, це судовий доказ у 15 столітті. Друге, жінки стають відьмами частіше, бо вони легковірні, емоційні і балакучі. Ну, все ясно. Якщо жінка має особисту думку, сперечається і ще має кішку, все, сатаністка. Третє. Погода. Відьми викликають бурі, блискавки, град і зливи. Ну, слава Богу, ми тепер знаємо, хто винен у зіпсованому відпочинку на морі. Четверте. Якщо чоловік не здатен до статевого акту, це відьмина вина. Тобто не здоров'я, не психіка, не алкоголь, а сусідка Марічка, бо вона дивилась якось так. П'яте. Відьми перетворюють людей на тварин. Тут вже або казка, або середньовічна метафора про вплив алкоголю. Шосте. Вони натираються маззю з немовлят, щоб літати на мітлах. Ну тут взагалі Netflix відпочиває. Сьоме. Диявол приходить у тілесній формі, займається сексом з відьмою, але в нього холодний член. Не знаю, що гірше, сама сцена чи її детальність. Пункт 8. Якщо корова виглядає здоровою, але не дає молока, значить відьма вночі влетіла у хлів у вигляді туману і видоїла її магічним способом. Молоко потім перетворювалось на масло, яке чаклунка ховала або продавала. Дев'яте. Відьма завжди добровільно укладає контракт з дияволом, жодних нюансів, просто поставила галочку, погоджуюсь з умовами і все. Доказ готовий, дрова замовлені. І десяте. Щоб дізнатись правду, треба катувати, обманювати і погрожувати. Це офіційні рекомендації з книжки. Ми не впевнені, що вона винна, але якщо сильно посмикати, зізнається хоч і у вбивстві Юлія Цезаря. Ось така була наука і такі були наслідки. Суспільство цілими поколіннями вирізало розумних, сміливих, незалежних або просто дивних. Це не просто втрата, це геноцид мислячих. І якщо хтось питає, чому жіночий голос у науці з'явився так пізно, покажіть їм цю книгу. Бо поки хтось винаходив мікроскоп, хтось інший палив ту, хто вміла ним користуватись. Ну і наостанок про генофонд. Так, 60 тисяч – це мало для війни, але багато для селекції. Сотні років виживали ті, хто мовчав, підкорювався, не думав надто глибоко, а тих, хто мав свій голос, спалювали. І от уявіть, як це вплинуло на покоління, на культуру, на сміливість бути собою. Можливо, ми й досі витягуємо себе з тієї ями страху, яку викопали монах Кремер і його друзі з факелами.